Ця кішка раніше жила на вулиці, тепер у новому будинку. Переїхала майже рік тому разом з новими господарями. Вони і забрали її з вулиці. Кішка і раніше не жалілася на відсутність води, світла і тепла, але господарям довелося попрацювати, аби власними силами облаштувати свій будинок усіма комунікаціями, хоча він у межах міської зони Обухова.
Коли будувався, я вже думав, що таке можливо, тому що ми багато говорили там з міським головою, ходив теж туди до електромереж, пробував підключатися. Ну, коли будується, теж вже потрібна електрика. І все було безрезультатно. Але так як підключення нам відмовили, вірніше не відмовили, сказали, що підключення можливо тільки за умови, що весь житловий масив будуть підключати разом, і відразу будуть проведені окрема лінія електропередач, окремі трансформатори повністю на весь житловий масив. Це суми, які ті люди, які зараз тут будуються, які тут живуть, ну, просто не можуть зібрати. Там це десятки мільйонів гривень.
Разом з сім'єю Бориса в житловому масиві в Обухові живе ще декілька сімей. Решта або будується, або приїздить лише на літо, або їхні ділянки просто пустують. І вони не мають нагальної потреби в електроенергії щодня. Для Бориса його будинок – це альтернатива орендованій квартирі в Обухові.
В тому от будинку ми мали власну квартиру, <clears throat> яку в 2008 році купили з доларовим кредитом, і в 2012 році вимушені були розрахуватися з банком, продавши квартиру. Ось, ну, лишилися без грошей і без квартири, тому зараз тут.
Щоб запалити світло у своєму будинку, Борис шукав різні способи.
Мені сказали, що якщо у вас хоча б 10 людей скинеться по 3 тисячі доларів, то ми знайдемо можливість підключити. Я собі зрозумів, що 3 тисячі доларів, якщо докласти ще буквально 200 доларів, то можна зробити власну електростанцію. Що, власне, ми і зробили.
9 панелей в сонячну погоду виробляють для будинку Бориса більше 2 кВт електроенергії. Взимку значно менше, чого не вистачає на опалення дому. Твердопаливному котлу теж для роботи потрібна електроенергія, тому доводиться підключати бензиновий генератор і відмовлятися від благ цивілізації заради економії.
Коли стало пасмурно, це в грудні вже, якось весь листопад ще було сонце періодично, а в грудні нам прийшлося відключити холодильник такий. Тому що, хоча він і економний, але все одно досить багато брав електрики. В цей час зараз, як це, включається пральна машинка не тоді, коли потрібно постирати, та? Чи там є час прати, а тоді, коли є Лишня електроенергія.
Урешті сім'я Бориса ні в чому собі не відмовляє. І новорічну гірлянду можна вімкнути, і з дому працювати теж. А влітку, розповідає чоловік, електроенергії мали більше, ніж споживали.
Влітку, в принципі, не економиш ніяк, тому що влітку електрики, чесно кажучи, нема куди дівати. Коли сонячна погода, навіть взимку це було, електрики, ну тут же ж немає, якби можна було підключитися до мережі і продавати її за зеленим тарифом, то було б добре. А тут немає такої можливості, тому електрики просто немає куди дівати.
Світлом єдиним ситим не будеш. Воду з криниці до будинку качає насос, потім її підігріває бойлер, а газ Борис періодично заправляє у балони. Утім, дещо міська влада взяла і на себе.
Що робить міська влада? Та? Міська влада відповідає за дороги. Міська влада домовилася там провела тендер, проводить і вивіз сміття, проводить Обухів місто ресурси.
Борис переважно їздить автомобілем, дорогу для якого нещодавно почали розчищати.
От коли тільки випав цей сніг, нас забули. Розчистили ту дорогу, а сюди, видно, був якийсь новий тракторист, він і проїхав. Ось, і я, ну як, от я тут машиною якось пробив, плюс там лопата ще в машині їздила.
За підрахунками чоловіка, на 100 квадратних метрів житлової площі будинку цього опалювального сезону він витратить більше 13 тисяч гривень. Це на дрова та брикети для котла, бензин для генератора, газ та за вивіз сміття. За комунальні послуги трикімнатної квартири на 60 квадратних метрів минулого року йому доводилося витрачати приблизно на 2 тисячі гривень більше. Але в будинку він відповідальний за кожен спожитий ват світла.
От коли ми жили в квартирі, ми дивилися, скільки там у нас накрутилося, тільки коли потрібно платити за електрику. От, і так це були суми не такі вже й великі, якби, ну, і в порівнянні особливо з квартплатою там за тепло, чи там з платою за оренду квартири, тим більше. А тому то було так не страшно. Зараз контролюється все. Якщо щось сталося там десь в квартирі, пропало світло, що ти робиш? Ти телефонуєш кудись там в РЕС, та? Ну, кудись там, да, в ЖЕК. Ось. А тут ти розумієш, що ніхто до тебе не приїде, поки ти там сам не домовився з кимось або сам не відремонтуєш. Дуже добре лікує від патерналізму. Тобто ти розумієш, що за твоє життя ти відповідаєш сам.